Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні у мене для вас огляд. Як ви бачите, це сукня з драпіюванням вузол по лінії талії. І шита вона для продажу. Манекен, який в мене знайшовся, цей манекен трошки кривенький, але на ньому все рівно буде гарно видно. Отже, в цьому платі поєднання двох кольорів – синього та кольору чорниці з вершками. Він навіть і не марсала, і не бордовий, такий цікавий, гарний колір. Отже, де взяти відео? Відео на каналі є. Нещодавно був урок синьої сукні в жовті квіти, от один в один була викрійка. Але тут є деякі зміни. Я вам покажу, як позаду виглядає. Позаду плаття такого кольору, а одна сторона і цей рукав синього. Для того, щоб було ось таке красиве переплетіння, це просто вставлений пояс. Він шитий з двох сторін. Ви його продягаєте ось сюди. Потім, після того, як з'єднаєте дві половинки, пояс зшиваєте, продягаєте, для того, щоб було ось таке зовсім незвичне переплетіння вашого виробу. Ну і зшиваєте, як зазвичай. От точно так само, як в тому уроці, який вже є на каналі. Тож, я надіюся, що ви мені поставите вподобайку за ще таку одну ідею. Бажаю вам гарного настрою, гарних ідей, музи та чудової погоди. Скоро весна, сьогодні ось сонечко на дворі. Воно вже так заходить, але сонечко є, хоч і мороз, хоч і холодно. Тож я вам всім бажаю гарного настрою, музи, цьомки-бомки. До зустрічі!